Доброго дня, це Думська і я, Олег Константинов. Говоримо про найважливіше. Те, що відбувається в Бахмуті та його околицях, уже котрий місяць дає поживу для вигадок військових експертів та істориків усіх мастей. Битву за невеликий і не найважливіший у стратегічному плані населений пункт Донецької області порівнюють із Верденом і Сомою Першої світової, а найбільш сміливі любителі аналогій навіть зі Сталінградом і Ел-Аламейном Другою. Зерно істини, мабуть, у їхніх конструкціях є, але лише зерно. Бахмут справді став шверпунктом, точкою докладання зусиль третього чи четвертого російського наступу, що видихнув так по-справжньому і не розпочавшись. І місто штурмують уже без жодної мети, просто для того, щоб усі понесені втрати не видавалися зовсім уже безглуздими. Ба більше, оборона цього вже майже безжиттєвого місця, позначки на карті, триває вже довше, ніж бої за згадані Верден, Сому і Сталінград. Хіба що кількість загиблих обчислюється не сотнями, а всього лише у лапках десятками тисяч людей. Отакі війну ведуть не багатомільйонні армії, і наші російські сили за мірками великих боєн двадцятого століття досить скромні. З іншого боку, вогневий потенціал їх за меншою чисельності особового складу вищий, ніж у ті часи. Словом, порівнювати можна. Але є одна обставина, яка разюче відрізняє Бахмут від перерахованих битв минулого. Наступальні операції німців і союзників мали сенс. Наприклад, успіх німецького райху під Верденом обвалив би величезну ділянку фронту Антанти і дав би можливість Deutsches Heer вийти у фланг і тил захисникам Парижа. Був задум частково реалізований і в наступі союзників при Соммі. Були перспективи у німецького просування до Волги і Олександрії. Якоюсь мірою це виправдовує понесені втрати, дуже малої, звичайно ж, а від невдач ніхто не застрахований. Інша справа – Бахмут. Виявлено російським командуванням завзятість при спробі взяти цей райцентр практично в лоб пояснити складно. Жодного виграшу, крім сумнівного пропагандистського, у разі успіху вони не отримують, що, власне, підтверджують останні події. Отже, до сьогоднішнього дня. Судячи з усього, окупаційні війська контролюють майже все місто. Українські сили, наскільки відомо, утримують тільки кілька будівель на західній околиці, та і то не факт, що на момент публікації цього матеріалу вони не залишили їх. Досить ймовірно, що залишили ще вчора. Перемога Р Ф? Ні, звісно. По-перше, за Бахмутом ще кілька ліній української оборони. Довгий і болісний штурм міста з м'ясними атаками ніяк не назвеш проривом. Гарного маневру явно не виходить. За ними будуть лише нові м'ясні атаки і колосальні втрати. У якийсь момент навіть така країна, як Росія, культурною скріпою якої завжди було «баби нових народять», зіткнеться з дефіцитом людського ресурсу. Тим більше, що баби, вибачте, давно вже народжують не так активно, як у двадцятому сторіччі.
По-друге, сили оборони теж на місці не сидять. Крім відбиття лобових штурмів і поступового відходу з Бахмута, вони останніми тижнями досить успішно діяли на флангах у передмістях міста. Просування є і на півночі, і на півдні. Причому під контроль було взяти не якісь місцевості, а панівні висоти. Бахмут, як відомо, і легко переконатися, кинувши погляд на топографічну мапу, розташований сильно внизу і легко прострілюється. Виходить, версія про те, що росіяни просто створили зручний у лапках напрямок для наступу, щоб по максимуму винищити їхні сили, підтверджується. Місто перетворили на вогневий мішок для окупантів. Битва в самому розпалі. Можливо, просто зараз настає її кульмінаційний момент. Сторони роблять свої ходи, кидаючи в бой людей і техніку. Верден то був заглухлий наступ із колосальними втратами. Чи все ж таки Сталінград – контрнаступ з оточенням, розгромом військ агресора? Покаже час. У будь-якому разі Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей.